Ми знаходимося на Таймс-сквер, найпопулярнішому місці в Нью-Йорку, і саме тут знаходиться офіс компанії Reuters, агенції новин, куди ми прийшли, щоб поспілкуватися з ними про нові медіа. Сподіваюся, що нашим студентам, нашим журналістам це сподобається настільки ж, як і сам Таймс-сквер.
He's doing fabulous stuff for us. He tweets and he's doing live blogs. If you ever look at Reuters.com, you'll see, some of the things often getting through Twitter and through other websites. But we've got more opinion because in the past Reuters did not do opinion. We have, I think, the biggest news organization in the world. So, because my Gmail account is fine, but I don't check it quite so
Thomson Reuters оказался режимным объектом, нас так просто не пускали. И понятно почему, потому что, как оказалось, каждая новость может обвалить рынок. Поэтому, можно сказать, мы побывали где-то за кулисами всегда святых новостей, и что не может не радовать, естественно. Очень здорово и классно. Хотела бы там работать.
Штаты все социологи изучают, когда белые вытеснили черных. Да. Всегда обычно, когда
А зараз ми залишаємося на Таймс-сквер і йдемо в культовий журнал «Нью-Йоркер», який зберігає найкращі традиції журналістики, і дізнаємося, що вони нам цікаво розкажуть.
So you might have heard the New Yorker fact-checking firm about 4 years ago. The magazine has different schedules depending on the account section. They close on Thursdays, cartoons are on Tuesdays, and by the end of the day on Friday.
Provide a digital archive. As the magazine goes to press each week, we
Essentially that they ordered to reimburse us, and then I would send that check to people whose books they were. But
Sorry.
Oh, that's okay. No, no, no. I was just Yeah, of course.
Thank you. A few years after I graduated from college and was really happy that I did. We have a shift that works on the weekends. We have a shift that works at 7 a.m. So sure we have. <laughs> We just had a piece in this week's issue about kind of.
Сбылась мечта идиота. Я впервые взяла этот журнал в руки лет 12 назад, когда еще не то что не была журналистом, да, я там только мечтала об этом. И для меня, в общем-то, очень многие годы Нью-Йоркер был ориентиром, что нужно делать, как нужно делать, для кого нужно делать, в какой степени смелости, <laughs> креативности, творчества это все нужно делать. Я, ну, не то что не разочарована тем, что я здесь увидела, да, меня продолжает поражать смелость и креативность этих людей в течение стольких лет. Это круто.
А зараз ми приїхали в Бруклін, який, як кажуть, вважається одним з найбільш хіпстерських районів. Тут дуже багато креативних людей. Ми приїхали сюди, щоб познайомитися з агентством Mediastorm, яке виробляють мультимедійний контент і продають його іншим медіа. Отже, дізнаємося, які цінні поради вони матимуть для наших журналістів. Ну що, знімати нам, на жаль, не дозволили, показували дуже-дуже багато цікавого. Брайан Сторм з компанії Mediastorm поділився дуже багатьма їхніми проектами і дуже багато розповідав про те, як гарно і правильно розповідати історії для того, щоб достукатися до серця, не тільки до розуму.
Прежде всего, интересен был необычный подход к построению истории. Брайан рассказал несколько приемов, которые позволяют сделать историю более интересной, более, скажем так, цельной и более понятной для зрителя. Это было интересно. Кроме того, необычный подход просто к созданию контента и скажем так, к финансированию деятельности подобной небольшой компании, к дистрибьюции конечного продукта. В общем, здорово.
Ну, несмотря на то, что по профилю человек занимается дальше всего от того, что делаю я, по сравнению с другими презентациями, была самая интересная, наверное. То есть, грубо говоря, чувак на самом деле напомнил, что платформы, технологии, девайсы — это все фигня, а то есть главное контент. То есть не, ну, главное, что мы хотим сказать читателю, слушателю, ну, окей.
Потребителям, а не то, там, через как это распространяется и так далее.
А сьогодні у нас був дуже насичений день. Спочатку ми ходили до Reuters, спілкувалися з їхніми онлайновими менеджерами, говорили про онлайн і соціальні медіа. Потім ми пішли в компанію New Yorker, найстарший журнал, який все ще популяризує довгі журналістські матеріали. Вони розповідали про те, наскільки їм допомагає сайт в цьому, наскільки їм допомагають соціальні медіа. Ну і на сам кінець Media Storm. Завтра ми починаємо дуже-дуже рано. Ми о 8 ранку маємо зустріч з компанією Yahoo, які, я впевнена, поділяться з нами з якимись своїми планами і цікавими ідеями щодо онлайнової журналістики.